З початку повномасштабного вторгнення Україна стала найбільш замінованою країною світу. Сьогодні понад 175 тисяч квадратних кілометрів нашої держави є небезпечними. На деокупованих територіях навіть після припинення бойових дій продовжують гинути і зазнавати травм люди. Тож протимінна діяльність, а саме інформування якомога більшої кількості людей про правила поведінки з вибухонебезпечними предметами, нині одне з провідних завдань держави. А поширювати ці знання покликані і журналісти. Тож у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки саме для медійників у Запорізькому навчально-тренувальному центрі «Вогник» провели цілу низку інформаційно-практичних заходів. Що потрібно знати про вибухонебезпечні предмети під час війни та яких правил поведінки дотримуватися, журналістам розповіли надзвичайники, а також інструктори міжнародних гуманітарних організацій. Зокрема, чернігівські рятувальники, які приїхали до Запоріжжя з просвітницькою метою, розказали, як розміновують території у своєму регіоні та допомагають колегам у зоні, де тривають бойові дії.
Хлопці потребують нашої підтримки, підсилення в людях, і також місцеве населення, цивільні люди чекають нашої допомоги. Допомога заключається в тому, щоб якнайшвидше в коротші терміни розмінувати територію, під'їзні шляхи до населених пунктів, населені пункти, які були залишені після окупації, і в яких знаходиться дуже велика кількість різноманітних вибухових пристроїв.
І дітям презентувати ось такий комікс. Ми розробили його разом з ЮНІСЕФ, ДСНС для діток на основі мультика про пса Патрона, де він постійно наголошує про мінну безпеку. І я вас дуже хочу попросити, навчайте дітей, більше приділяйте цій темі увазі, оскільки діти – це найвразливіша верства населення, і розміновувати країну нам доведеться ще сотні років.
Привезли чернігівські рятувальники до Запоріжжя і головну зірку служби – пса Патрона. Він справжня знаменитість, але крім цього й головний персонаж, котрий розповідає про правила безпечної поведінки дітям, а також Патрон – діючий рятувальник, один з команди чотирилапих чернігівських пошуковців. Їх на службі нині 14. Собаки мисливських порід навчені не тільки виявляти вибухонебезпечні предмети, а й допомагають шукати людей під завалами після обстрілів.
Раніше таких собак такого напрямку було дуже мало, а зараз цей напрямок дуже розвивається. І кількість собак збільшується постійно, але це потрібен час, щоб їх навчити.
А інструктори українського представництва Данської ради у справах біженців провели для журналістів інформаційну сесію з мінної безпеки. Розповіли про різновиди мін та інші вибухонебезпечні пристрої, локації, де вони можуть бути, типи травмування людини, попереджувальні знаки і засоби маркування небезпечних предметів. А головне, як діяти, аби знизити ризики травмування від мін і вибухонебезпечних залишків війни.
Хочу зазначити також, що міна протипіхотна фугасна вибухає одразу після натиску. Немає жодних затримок, часу, аби відбігти, заховатися, прикритися чи якось ще врятуватися. Міни вибухають одразу.
А ми знаємо, що журналісти, в них доволі ризикована робота, і вони працюють на небезпечних територіях і поблизу лінії розмежування, і в районах, які постійно знаходяться під обстрілами. І тому це дуже така для нас важлива місія – донести інформацію про ризики, які існують на сьогоднішній день, і сформувати навички безпечної поведінки.
Під час війни треба бути готовими до всього, зокрема й надати першу домедичну допомогу як собі, так і тим, хто поруч.
Дивитися на мене.
Тож інструктори центру «Вогник» організували на різноманітних локаціях низку практичних заходів, де відпрацьовували правила поведінки, що допомагають врятувати життя.
І першим рухом ми одразу затягуємо турнікет. Не фіксуємо, а саме затягуємо турнікет і потім фіксуємо його на липучку велкро.
Журналісти мали можливість вкотре відпрацювати свої навички щодо того, як накладати турнікет та зупинити кровотечу.
Це вже я не пам'ятаю, який раз, але точно не перший і не другий, навіть і не третій. Тобто ми вже чітко знаємо алгоритм дій, і я думаю, ми справилися чудово сьогодні.
Не завчити правила, а зрозуміти їх і потім лише вдосконалювати свої навички. На такій парадигмі дій у критичній ситуації наголошували інструктори.
Ви просто зафіксували його, але не затягнули. І тоді він просто крутиться, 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 крутиться і в кінечному випадку просто рветься. На жаль, потерпілий загинув. З якого боку ви могли обійти цю табличку? Ліворуч або, може, праворуч? З якої? Ніякої. Стоп! Ваша задача була правильна дія – зупинитися перед табличкою і ні в якому разі не заходити туди. Потрібно завжди удосконалювати свої знання та навички, щоб в критичній ситуації не розгубитися, не запанікувати, вчасно відреагувати на загрозу та правильно надати першу допомогу до приїзду професіональних рятувальників або медичної бригади.
А на цій локації відпрацьовували три головні правила, якими необхідно користуватися під час виявлення вибухонебезпечного предмету. Не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Вони допоможуть врятувати найцінніше життя людини, підкреслювали інструктори.
Ви зрозуміли, що коли працюєте з тренером, все виходить, все добре. А коли, вибачте, бам, коли злякався, коли тривога, паніка, і ручки вже не слухаються, мислі плутаються. А коли у вас навичка відпрацьована, ви зробили все в автоматизмі, ви молодці.
По завершенні навчально-тренувальних заходів організатори висловили впевненість, що завдяки роботі журналістів ще більше людей дізнаються, як правильно себе поводити з вибухонебезпечними предметами та в критичних ситуаціях. І це дозволить врятувати не одне життя, адже обізнаний значить захищений.